Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні історичний день, адже усе криптоком'юніті очікує на прийняття E T F на ефіріум. Тому в контексті цієї події оглянемо ринок та розберемо перспективні альткоїни, які можна додати в свій портфель. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з огляду чарту біткоїна. Бачимо, що ринок дуже маніпулятивний і настрій, коли здавалося, що все втрачено і ми йдемо на довге затяжне літо, швидко змінився, підігнали під це все багато хороших новин і от, власне, E T F на ефіріум. Справді очікували, що це все перенесуть на осінь, але ж ні. E T F на ефіріум плюс вихід одразу декількох tier один проєктів і ринок вже, так би мовити, в очікуванні чогось гучного. Цілком ймовірно, що сьогодні, двадцять третього травня, власне, приймуть перший E T F на ефіріум, і після цього ми побачимо ще одну свічку, коли ефір проб'є чотири тисячі, а біткоін піде на оновлення свого all-time high, можливо, буде коштувати сімдесят п'ять тисяч, можливо, піде навіть вище. Загалом це всього лише прогнози, глобально це нічого не змінює. Для нас також важливо, щоб домінація знижувалась і нарешті ліквідність перетікала в альти. Звісно, не можу обійти без уваги графік ефіріум. Криптовалютний ринок вкотре довів, що він максимально динамічний. Як тільки з'явилася інформація про те, що ймовірність на прийняття E T F на ефіріум вища, ніж очікувалось, одразу ж ми побачили ось такий памп, кити зайшли на ринок, масово скуповували все, що було, і як наслідок плюс шістсот доларів на графіку. З великою долею ймовірності, якщо ви не накопичували актив, ви б не змогли, так би мовити, залетіти в останній вагон, але я вже десятки разів говорив про те, що ефіріум потрібно накопичувати. Я є ефір-максималістом, в мене найбільше цього активу в портфелі, і, звісно, мені приємно дивитися на такі цінові значення. Плюс ми дуже довго торгувалися в ренджі три тисячі, тому кожен міг придбати, не кажучи про те, що відбувалося раніше, і можливостей було вкрай багато. Що стосується найближчого майбутнього, я б хотів розглянути усі сценарії. Якщо ефір E T F буде прийнято, зрозуміло, ми будемо пробивати чотири тисячі, летіти вгору, і там далі кожен може вирішувати, чи фіксувати даний прибуток, чи, так би мовити, тримати на більш довгостривалі цілі. Якщо ефіріум E T F не буде прийнято, я не бачу в цьому жодних проблем, адже для мене це доконаний факт. Тобто він відбудеться рано чи пізно, ми бачимо, який інтерес є до даного активу, бачимо, які суми грошей в нього заходять. Тобто, якщо не приймуть зараз, приймуть восени. Все залежить від того, що буде вигідно маркетмейкеру. І я вважаю, що цілком можливо, що приймуть зараз, запамплять ринок і на цьому пампі будуть засаджувати хом'яків.
Друзі, якщо ви подивитесь даний відеоролик і ефіріум буде коштувати вище чотирьох тисяч доларів, я не рекомендую вам його купувати. Зрозумійте, що це памп, і дуже часто після того, як відбувається якась подія, ейфорія завершується і потрібно охолодитись. Тому, якщо у вас є ефір, я допускаю, що його можна зафіксувати з цілями добрати нижче. Я буду це робити, але, звичайно, не всю позицію, адже є випадки, коли ринок може піти без вас. Однак закладаю в те, що на літо ринок буде менш цікавим і з великою долею ймовірності ми не будемо бачити росту. Однак є виключення, тому не варто спиратися виключно на цикли, які побудовані за порами року. Однак, як ми бачили на прикладі прийняття біткоін і ті еф, всі на ейфорії купують, а після цього відбувається розчарування. Тому я вважаю, якщо ви вже більш досвідчений користувач, можете частину зафіксувати і купувати потрібно виключно, коли все погано. От коли негативний настрій на ринку, не так давно говорили про те, що ефіріум визнають цінним папером, і на цій новині висаджували хом'яків. В своєму телеграм-каналі я писав, що це всього лише маніпуляції і не ведіться на це, тому якщо ви хочете отримувати цінну інформацію, корисні поради, які, так би мовити, базовані на моєму досвіді, то обов'язково підписуйтесь в Телеграм. Далі давайте поговоримо про альткоїни в контексті графіку монети Пепе. Варто розуміти, що це вкрай ризикований інструмент, однак даний актив вже давно зайняв своє топове місце в CoinMarketCap, і по факту монету вже асоціюють з тими ж таки Doge і Shiba. Друзі, варто розуміти, що потрібно купляти монети вчасно. І якщо ви зараз дивитесь на графік Пепе і ви хочете його придбати, то не варто цього робити. Звичайно, ми не розуміємо, наскільки довгим буде ріст, але, як на мене, це вже трохи запізно. Звичайно, Пепе вкотре перевершує всі наші очікування. Я купував, але одразу ж фіксував прибуток якийсь там плюс двадцять відсотків, і ракета летіла далі. Знову ж таки, можливо, це помилка, а можливо, це просто здоровий глузд, адже дану монету також як і памплять, так і можуть і дампити. Однак варто зважати на тренди. Варто розуміти, що такого альтсезону, як в дві тисячі двадцять першому році, з великою долею ймовірності не буде, і нам потрібно опиратися на те, що росте. Якщо росте сегмент штучного інтелекту, вивчаємо проекти, які дотичні до цього, і, відповідно, в них інвестуємо, коли все погано, коли відбувається корекція. Те саме з мемкоїнами, зараз практично всі вони летять. Що стосується Пепе, Він відноситься до екосистеми Ethereum, тобто він є е, певним лідером, і знову ж таки це вже важлива монета в екосистемі ефіра. Саме тому е, до нього підвищений інтерес, е, коли є шум навколо основної монети і, власне, йде мова про прийняття E T F. Що стосується інших мемкоїнів, вони, звичайно, менш фундаментальні, так можна сказати, але також демонструють ріст. Я вважаю доцільним зняти окреме відео про мемкоїни. Я розкажу, в які мемкоїни я інвестую, наскільки це ризиковано, які стратегії потрібно підбирати і так далі. Далі у нас Arbitrum, одна з моїх улюблених монет, дуже довго накопичував її після того, як вона залістилась, і от дали продати її в районі двох доларів, по факту зробив практично два ікси, ну трішки менше, звичайно, але дуже задоволений був прибутком, і по факту ціна повернулася в ту зону накопичення, по якій я набирав. Звичайно, зараз ринок дещо відскочив, але Arbitrum ще досі торгується по солодкій ціні. Якщо у вас є бажання взяти хороший фундаментальний проект з топовими перспективами, адже він по факту є новим і не проходив повноцінного бичого циклу, то рекомендую Arbitrum. Далі у нас Оптимізм, ще одне ел два рішення, яке усім відоме. І знову ж таки, як на мене, це той актив, який можна сміло купувати з прицілом на майбутні ікси. Нещодавно вийшла новина, що топовий фонд а шістнадцять зет проінвестував в Оптимізм додаткових дев'яносто мільйонів. Тобто дуже рідко відбувається інвестування на такій стадії, коли по факту актив вже залістився, всі розуміють, яка є ціна, і фонд все рівно приходить, дає додаткові кошти на розвиток проекту і отримує токени з певним вестингом, вони там будуть залочені на декілька років. Таким чином фонд підтверджує свою лояльність і, так би мовити, дає експертизу, з впевненістю може сказати, що от проект перспективний, ми в нього інвестуємо, значить віримо. Знову ж таки, по оптимізму можна сказати, що по функціоналу це ще цікавіший проект, ніж Arbitrum. Вони виходили трішки раніше, також виходили по методу дропу. Дропу роздавали вже неодноразово, ком'юніті в них максимально позитивне, і я впевнений, що в оптимізму світле майбутнє. Скаміна, яка тягне мій портфель на дно. Саме так можна охарактеризувати Starknet, але якщо відкинути емоції, то це знову ж таки топове ел два рішення, яке вийшло нещодавно, і з великою долею ймовірності все це, то що відбувається зараз, це всього лише зона накопичення. Так, звичайно, після лістингу я купував дану монету по один і сім, Е, був ріст до двох з половиною доларів, я думав, який я молодець, був хороший прибуток, адже взяв на такий доволі нормальний сайз. Однак ми побачили корекцію усього ринку, і Starknet не став виключенням. Знову ж таки, я вважаю, що зараз ціна по Starknet максимально приємна, і якщо ви розглядаєте якийсь актив в свій портфель, то Stark можна додати. Звичайно, ніхто не виключає, що буде далі падіння, але, як на мене, з Старком точно буде все в порядку, і рано чи пізно ми побачимо на ньому ікси і зможемо забрати прибуток. Користуючись нагодою, хочу порадити антидетект браузер Dolphin Anty. Зараз на криптовалютному ринку як ніколи важливий скіл мультиакінгу, адже якщо ви хочете заробляти багато, вам потрібно робити свою ферму аккаунтів. Так от, Dolphin Anty – це саме той фундаментальний інструмент, який потрібен при побудові якісної ферми. Тому, якщо ви маєте ферму або лише плануєте її створити, рекомендую використовувати саме цей антидетект браузер. У мене вже доволі великий досвід в користуванні і з впевненістю можу сказати, що даний продукт вартий всіх рекомендацій. Ну і монета ел ді о. Ще один актив, який, на мою думку, зараз максимально недооцінений, і його можна купувати вже з актуальних позначок. Знову ж таки, ел ді о представляє сегмент стейкінгу, рестейкінгу, який максимально популярний на даний момент. Е, тому, якщо вас цікавить стейкінг ефіра і взагалі ви вірите в даний сегмент, я особисто вірю, то можна підібрати ел ді о. До цього ж, е, ви можете розглянути нові проекти, які масово виходили, е, такі як EtherFi, Renzo і так далі. Тобто, якщо ви бачите в цьому потенціал, е, то можна підібрати їх. Однак ризики там більші, е, адже вони лише нещодавно вийшли, не проторгувалися, і по факту ми не розуміємо, де їхнє дно, е, де їхні якісь оптимальні цінові значення. По ел ді о все більш-менш зрозуміло. Е, монета коштувала вже і три з половиною долари, тому купівля по два виглядає для мене непогано. Повертаючись до графіку ефіру, варто відзначити, що дотичних активів до екосистеми є безліч і можна розглядати той ж таки Matic, Frax та багато інших в свій портфель. Е, я лише показав частинку активів, які, на мою думку, є перспективними. Також, як варіант, хотів би поговорити про те, якщо ж все-таки, е, приймуть Ethereum E T F, е, яку стратегію обирати. Е, ви знову ж таки можете переливати ваш ефір, е, в менш капіталізовані активи, однак, е, я б радив працювати з топами, такими як Avalanche, Link і так далі. З великою долею ймовірності, після того, як приймуть эфириум E T F, Все-таки домінація біткоїна буде знижуватись і все-таки нарешті ліквідність піде в наші альткоїни. Але потрібно підходити до цього питання максимально обережно, адже знаю, дуже багато інвесторів обрали таку стратегію ще давно. Ну, типу, краще купимо монету, в якої менша капіталізація, і, відповідно, зробимо більше іксів, але, на жаль, так не працює. Зараз інвестори обирають більш фундаментальні активи, які їм цікаві, а саме біткоін та ефір. Саме тому, як би це не звучало дивно, саме на них можна було зробити кращий прибуток. Звісно, сегмент мемів не беремо, плюс там деякі альткоїни, звичайно, стріляли, але глобально то як такого альтсезону не було. Тому, знову ж таки, кожен може підбирати стратегію під себе, однак рекомендую бути обережним з купівлею на хаях. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, що вже ввечері приймуть ефіріум E T F і ринок продовжить ріст, і, відповідно, будемо спостерігати за зростанням балансу наших портфелів. Я ж за традицією дякую вам за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.